І з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як завжди, раді бачити вас на зв'язку зі студією. Президент сказав, що 7 країн досі зволікають із приєднанням до цієї загальної декларації. Чи можемо ми робити висновки, які саме це країни і, власне, чому зволікають?
Ну, ми можемо здогадуватись щодо деяких таких країн, наприклад, Угорщина. Деякі країни, можливо, мають нейтральний статус і не хочуть виступати в ролі гарантів безпеки. Ну, наприклад, Австрія, можливо. Ми точно не знаємо. Я не виключаю, що деякі країни, які мають теж особливі стосунки з Росією, теж можуть поки не поспішати з такими гарантіями. В даному випадку, все ж таки, на мій погляд, важливо робити акцент не на кількості. Це важливо. Це, знаєте, для нас як тест. От країни, які готові підтримати солідарну позицію Європейського Союзу, тому що реально таким, я б сказав, базовим гарантом безпеки для нас на майбутнє буде виступати сам Європейський Союз. Всередині Європейського Союзу є, безумовно, впливові держави з великим і оборонним, і економічним потенціалом, які самі по собі можуть бути таким гарантом. Ну, наприклад, в першу чергу це Німеччина, Франція, Польща, Італія, Іспанія. Оце я називаю найбільші європейські країни, які можуть виступати в ролі таких гарантів. Є країни, з якими у нас вже склалися особливі стосунки, дружні і партнерські стосунки, наприклад, Швеція. Ну і можна продовжити от цей перелік. І, в принципі, для нас важливо в першу чергу, щоб от найбільш впливові і країни з найбільшим потенціалом економічним і воєнним були для нас такими гарантами. Але це тест. Це тест на підтримку України, на готовність підтримати її далі, не тільки в нинішній війні проти російської агресії, але й на перспективу. Тому я думаю, що важлива не тільки кількість, але і якість цих гарантій. І важливо, що робота вже над договорами про гарантії безпеки, вона вже розпочалася, і розпочалася якраз з найбільш впливових країн. В даному випадку йдеться не про країни Європейського Союзу, а про країни, ну, інші країни, які зараз дуже вагомі для нашої безпеки, це США і Велика Британія. Але Європейський Союз теж, от те, що процитували, це виступ президента перед міністрами закордонних справ Європейського Союзу вперше, це безпрецедентно. Міністри ЄС зібралися в Києві. Це і жест солідарності з Україною, але це і важливий етап до підготовки України до переговорів про вступ, які, от я так сподіваюся, можуть розпочатися вже наприкінці року. Рішення про це ще треба ухвалити. І якщо цей процес буде рухатись, то в перспективі членство України в ЄС – це теж гарантія безпеки для нас.
Як практично буде відбуватися цей процес? Ви кажете, вже почалися перемовини щодо двосторонніх наших угод. Якщо ми говоримо про ось цю загальну декларацію, спершу до неї мають приєднатися усі країни-члени Європейського Союзу, чи ми цього не чекаємо, ми починаємо підписувати окремі угоди з окремими країнами. Як це все буде поетапно відбуватися?
Ні, не треба, щоб підписали всі. Я ж кажу, справа не в кількості. Коли тільки розпочиналася оця історія з гарантіями безпеки для України, нагадаю, сама ідея, вона виникла ще під час спроби перемовин про припинення війни з Росією, які були ще в перші тижні війни. От березень місяць, от тоді ця ідея виникла. Але на той момент готовності не було. Ну і стало очевидно, що і Росія не хоче припиняти війну. Потім вже була створена робоча група на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком і колишнім послом США в Росії Майклом Макфолом. От вони виступили, це була по санкціях група, а потім схожа група була з колишнім генсеком НАТО створена, яка включала і закордонних експертів, і українських. І от якраз ця група займалася підготовкою пропозиції щодо гарантій безпеки. І передбачалося, що три рівня гарантій безпеки мають бути: двосторонні угоди, багатосторонні, такий великий міжнародний договір про безпеку України, і секторальні угоди, наприклад, безпека в повітрі, безпека в Чорному морі і так далі. От ця робота зараз іде. І для нас важливо в першу чергу підписання договорів про гарантії безпеки от якраз з країнами Великої Сімки. Вони стали ініціаторами, і вони найбільш впливові країни в західному світі. Тому я думаю, що вони будуть першими, але сама підготовка цих договорів – це непростий процес. Важливо, щоб вони були неформальними, не просто рамковими, а щоб там були прописані механізми, яким чином, в яких ситуаціях Україні буде надаватися допомога. Йдеться про ту допомогу, яку і зараз нам надають. Це економічна підтримка, підтримка зброєю, боєприпасами, підтримка оборонного сектору України і санкції проти країни-агресора. От які саме гарантії безпеки. І от все це треба зафіксувати в конкретних договорах. Я думаю, що це буде не одномоментно. Це буде крок за кроком, спочатку з одними країнами, потім з іншими і так далі. Цей процес буде розвиватися. На фініші, можливо, або це буде прив'язано до завершення війни проти Росії, буде, можливо, підписаний великий міжнародний договір про гарантії безпеки для України. Взагалі цей процес, я думаю, він на фініші буде прив'язаний саме к завершенню війни.
А чи є вже на зараз, як ви вже зазначили, чимало часу пройшло з того періоду, як вперше заговорили про ці гарантії безпеки, потім погодилися, що їх треба приймати. Чи є якісь чіткіші уявлення про те, якими вони мають бути? Ви зараз назвали деякі механізми. Але все ж таки з кожної із країн, багатосторонні, це багато різних договорів, якими вони мають бути? Що, як і хто нам має гарантувати? Тому що ми маємо приклад Будапештського меморандуму, який, власне, не спрацював.
Ні, ну в даному випадку враховані якраз недоліки Будапештського меморандуму, який провалився, який не спрацював, тому що там не було конкретних гарантій. А зараз якраз от навіть от спільні декларації Великої Сімки йдеться про конкретні речі. Але це політична заява. Заява про те, що та допомога, яку нам надають зараз, вона буде здійснюватись і далі, зокрема і після війни. І це має стати гарантією того, що ворог на нас не піде новою війною. Насправді, головна гарантія найбільш надійна, ну не 100% теж, але найбільш надійна – це членство в НАТО. Робота над цим теж іде. Так от, ідея виникла ще рік тому. Оце якраз був серпень минулого року, коли виникла ідея і от Київського міжнародного договору про безпеку для України, і про угоди двосторонні. В травні Велика Сімка сказала, да, вони підтримують гарантії безпеки. Потім була от спільна заява на саміті НАТО в липні, зараз вересень. І вже розпочалися, от в серпні була інформація, що розпочалися перемовини з Сполученими Штатами, а також з Великобританією про підготовку таких договорів. Як швидко вони будуть підготовлені, я б зараз не наважився сказати, воно по-різному буває. Але думаю, що все ж таки, ну так виходячи з певних подій, які мають бути наступного року, можливо, от можуть прив'язати підготовку цих договорів до саміту НАТО, який буде в США в наступному році. Це як один з варіантів. Але знов-таки, знаєте, от готується проєкт, потім він узгоджується. Конкретні речі будуть. От я сказав, підтримка зброєю і боєприпасами. Якщо це буде зафіксовано в договорі, то, в принципі, там треба зафіксувати і певні механізми, яким чином це буде здійснюватися, або там конкретні, скажімо так, спільні, наприклад, оборонні проекти, от спільні оборонні підприємства, наприклад, України і США, України і Великобританії. Або, наприклад, там стаття в бюджеті має бути щодо постачання Україні конкретних боєприпасів і зброї, наприклад, систем ППО і тому подібне. От такі речі треба зафіксувати. І обов'язково в договорі має бути прописано, що в разі нападу на Україну іншої держави, проти цієї держави мають бути введені потужні економічні санкції. Ну, як це зробили наші партнери після російського вторгнення.
От приблизно таким чином це буде відбуватися, але над змістом треба працювати, і з кожною країною це буде окремо. Тому що є країни з великим оборонним потенціалом, з власною оборонною промисловістю, там ті ж самі США, Великобританія, Німеччина, да. А є країни невеличкі, ну, наприклад, країни Балтії. У них немає великого обсягу оборонного виробництва, тому там буде більше от про санкції, наприклад, і про політичну підтримку. Так що з кожною країною це буде окремо узгоджуватись обсяг тих гарантій безпеки, які вони нам будуть надавати.
І наостанок такий цікавий момент. Згадаю, що західні танки, наприклад, Німеччина почала нам погодилася відправляти після того, як таке подібне рішення прийняли у Штатах. Чи буде і тут застосований такий самий сценарій? Тобто будуть все-таки оглядатися на сильніших гравців наші партнери?
Дивіться, ну це пов'язано з специфікою політичного стилю канцлера Шольца. Я так жартома кажу, що він великий шанувальник президента Байдена і постійно озирається, от яке рішення ухвалить Байден. Ну, те, знаєте, це така от ситуація, коли певну міру відповідальність перекладається на найбільшу, найбільш впливову західну країну США. От якщо США, скажімо так, вирішують, тоді Німеччина приєднується. Це, до речі, давня традиція. Свого часу, на жаль, от просто зворотній приклад, в 2014 році, коли Росія захопила Крим і вже почалася війна на Донбасі. На превеликий жаль, тоді ні США, ні Німеччина не надавали нам взагалі летальної зброї. Взагалі. Да. Але зараз ми бачимо все ж таки протилежний процес. Проте не всі орієнтуються тільки на США. От, наприклад, Велика Британія почала давати нам далекобійні ракети ще до того, як таке рішення ухвалили Сполучені Штати. Те саме Франція зробила. Тому по-різному. В кожному конкретному випадку своя ситуація. Потім сьогодні в Німеччині канцлер Шольц, завтра може бути інший канцлер, який, можливо, буде діяти більш самостійно. Так що от для цього і потрібні договори, щоб не просто були, знаєте, якісь політичні умови, а щоб був прописаний механізм, коли саме, яким чином може надаватися нам зброя, в яких ситуаціях. Зрозуміло, там не пропишеш всі деталі, безумовно. Але от, наприклад, по санкціях, введення санкцій в разі нападу на Україну, наприклад, починається, ну, не дай Бог, звичайно, але там, наприклад, починається якесь нове вторгнення в Україну з боку Росії, треба прописати. Да, от спочатку там проводяться консультації між партнерами, після цього запускається механізм постачання зброї і так далі. От цей ланцюжок правових і політичних рішень має бути прописаний в договорі.
Що ж, будемо сподіватися на нові дієві гарантії безпеки і що вони будуть підписані якнайшвидше. Пане Володимире, дякую, що знайшли час поспілкуватися з вами. Завжди дуже раді вам в нашому ефірі. Чекаємо вас знову. Хто не